Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Давайте разом з вами розглянемо картину.
Погляньте, що ви бачите на картині? Правильно, це квіточки. А де вони стоять? Правильно, вони стоять на підвіконні. Сьогодні ми з вами поговоримо про квіточки, які стоять у вас вдома на підвіконні. Діти, підійдіть до свого віконечка та подивіться на підвіконня. Що ви бачите? Так, багато квіточок. А чи знаєте ви, хто їх посадив? Молодці, квіти посадила ваша мама. А ви їй допомагали? Молодці! Правда, вони красиві. А чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб вони завжди залишались такими красивими? Так, за ними потрібно доглядати. Подивіться на картину, як хлопчик доглядає за своїми рослинами. Так, хлопчик поливає свою квіточку. А що робить дівчинка? Молодці, дівчинка витирає листочки. А що робить ось ця дівчинка? Так, вона збризкує листочки водичкою. А ця дівчинка розпушує ґрунт, щоб краще водичка потрапляла до квіточки. А ви допомагаєте своїм батькам доглядати за квіточками? Молодці! У кожної квіточки є коріння. Коріння знаходиться в ґрунті, в горщику. Наступне в нас йде стебло. Це ніжка, на якій тримається квітка. Від стебла йдуть листочки. І вгорі у нас квітка, в якої є пелюстки.
А зараз, дітки, разом з батьками візьміть свій вазон з квіткою і разом покажемо, з яких частин складається квітка.
Покажіть, де у вашої квіточки коріння, стебло, листки, квітка, пелюстки. Молодці, дітки! Друзі, квіточки дуже раді, що ви знаєте, як за ними доглядати, а також знаєте, з яких частин складається квіточка.
Тепер ми з нетерпінням будемо чекати на фото ваших квітів разом з вами. До побачення, малята!